Так, всім привіт. Показую, що робимо. Вікторович он халтурку виправляє свою, запінює зонтик. Бо там слояки нормальні і трохи продавлював, щоб достав зонтик. О, клеїмо фасад. Оце трошки залишилося тут поклеїть. Сьогодні кондиціонер переварили. Отак виглядає. Фасаду тут так, клеїмо десятку пінопласт. А тут взагалі десь 16 сантиметрів. Ось оцей такий косину ось оцю робив цілий день. Так, отак виглядає у нас. Все підрівнюємо більш-менш. О, так. О, дивіться. О, просто струна. Все пропінюється. О, десь отак пропінюється. Встромив і тягнув. А в основному ось отак. Через 5 сантиметрів. Хоп, пістолетом вставляю, проколюю на глибину 5 сантиметрів і запінюю. А зараз покажу, до речі, як воно. Ось отак. Ось отак воно виглядає. Це в нас тут кривий весь пінопласт. В кожній пачці йде по два пінопласта. Ну а тут ось сарайчик і стіна, виходить, також будинок. Тут у нас 20 см пінопласта, тут десятка, тут 4 квадрата десь і 2, 20 см, і зверху ще десятка. Ну а тут шматки, залишки, отак все попропінюється, тут ще подоробляємо. Оце цю ділянку нам залишилось доклеїти. Оце виходить. І це. Так що, отак то. Пінопласт і на цоколь буде наноситись, потім покажу далі, чим буде наноситись. Оце ще сьогодні. Може поклею, може ні, вже завтра, бо не встигну сьогодні. Отак понаварював. Тільки ще не витер. Треба витерти оце все. Отак то. Ось такі зазори у нас виходить тут. Все клей, піна, де цей. Багато, відстань велика. І клей даємо, і клей, піну.
Все після пропінювання, всі стики проходимо і збиваємо, затираємо. Отак зонтички замазані, все гарненько. Тут відкосики у нас. Ось сантиметр буде пінопласт заходить на відкос. І все, сіточка, підвіконня. Дивіться, все пропінюється. Під підвіконням все буде пропінюватись. Як буде ставитись відлив, не підвіконня, а відлив. Ну, в принципі, і підвіконня. Як буде відлив ставитись, то все отут піною запіниться. То, що тут має бути максимально утеплено. Бо отут, бачите, який тут не підвіконний профіль, ті, що раніше йшли. Та і зараз багато хто так ставить. Пластики, воно тут дуже промерзає. Ну, коротше, зараз покажу. Відлив не отак має бути. Отакого не має бути. Це косяки конкретні. Так, оце сьогодні цю стіну буду шпаклювати. Це у нас труба виходить із котла, то тут мінватою заробили. Хоча пінопласт не горючий, можна було пінопластом, ну так, людям зазвичай спокійніше. А це зараз отут оце ще дошпаклюю і все отак о виглядає. Ця стіночка в нас. Відкос ще робитиметься. О, тут уже навіть де вітерець і сонечко було, підсохло. Так, зараз показую вже готову стіну. Ну тут просто кварцом. Ух ти, нічого не видно. Здається, що біла стіна. Так. Ну, оце отака ось стіна. Дивіться, краса. Вирівняли, витягли. Також було вверху десь 4 квадрата. Наклеювали додатково 3 см, по-моєму, пінопласт різали і доклеювали. Тут ось смітничок, це сусід зробив такий смітник. Ну, а тут ми зробили ось отак, бо тут фундамент виходить, обклеїли і все бітумом, бітумною мастікою помазали. Цоколь вкопали, На півтора штика десь. Півтора штика вкопали в землю, зробили цоколь, тут фундамент із стовбів. Воно трошки якби навскосяк, і ми навскосяк його обклеїли все. Все пошпаклювали і все обов'язково обробили бітумкою. Якщо не обробити цоколь бітумом, то в ґрунті, ось бачите, тут бітум. Оце бітум. О. То через деякий час клей буде підтягувати вологу і буде ось отут обсипатись. Отак воно обсипається все, то що перезволоження йде штукатурки, фасада, клея, короїда, чого попало, буде відставати, коротше. Так, забрати сміття, щоб сусід не булькав. Збираю трохи. Ой, такий собі. Чи сусід, чи не сусід. Отак. Стіна, звісно, рівненька, як струна. О, дивіться. Просто клас. Помазано кварцом, кварцевим ґрунтом і з додаванням колоранта. Просто краса. Так що такі от справи, то щось он Вікторович підмазав. Щось нахалтурив уже. Підфарбує. Так що, друзі, отакі справи. Працюємо. Так, буду працювати. Пообідали щойно. Буду працювати, поки клей. А, клас. Оце зараз погодка дуже класно фасади робить. Воно бігом не схвачується. Так що такі от справи. А, ось і покажу зазорчики, бачите, і тут також. Отакі зазори між стіною. Треба було, звісно, показати, як ми промазуємо цей пінопласт. Пінопласт кожен лист промазуємо. Ну як кожен лист? Великий. Промазується все по периметру. Отак. Проходиться і 9 ляпух. Так що, а де були великі слої, то ще додавали піну, щоб максимально заповнити пустоту. О, ось. Дивіться, бачите? Отак воно виглядає. Отак ось під пінієм. О, ось. Дивіться, треба, щоб максимально були зазори маленькі. Тоді утеплення буде якнайкраще. О, це сьогодні варив, закривав металом, але все рівно проскочило. Бачите, пінопласт не загорівся. Бо пінопласт не горючий йде. Ну що, друзі, з вас вподобайка отака.
Дякую за увагу, всім гарного дня. Як завжди, всіх благ. Так, що там, впав хтось? Ні, не впав. Вікторович кутики буде ставити.